Намасте. Сьогодні ми з вами зробимо приємне м'яке ранкове тренування на все тіло з акцентом на спину. Воно підійде також для початківців. Усе, що нам потрібно, це килимок. Тож давайте починати. Сідаємо у зручне положення з прямою спиною, бажано, щоб ноги були схресно, але якщо не виходить, не страшно, зберіть коліна разом або сядьте на подушку. Піднімаючи руки над головою, робимо глибокий повний вдих, витягуємось. Видих, долоні в намасте. Опускаємо вниз. І ще глибокий повний вдих, погляд поміж долоні. Намасте, видих. І останній раз глибокий повний вдих. І видих. Опускаємо долоні на коліна і з вдихом штовхаємо грудну клітину вверх, розкриваємось. І з видихом м'яко округлюємось назад, опускаючи підборіддя до грудної клітини. І ще продовжуємо разом із диханням. Два. Дихаємо через ніс. Три. Чотири. П'ять. Руки над головою, вдих. З видихом опускаємо ліву долонь вбік від себе, праву руку заводимо за голову. Розкриваємось, відводячи праву руку назад, вдих. І видих, закриваємось. Розкритися, вдих, погляд вгору. Закритися, видих. Два, три, чотири, п'ять. Розкриваємось, залишаємось наверху. Вдихаємо у правий бік, розширюючи ребра. Відчуваємо, як грудна клітина все більше розкривається. І з видихом повертаємось. Витягуємось за руками, вдих. Права рука вбік, ліва за голову, видих. Розкритися, вдих. Закритися, видих. Один. Два. Відчуваємо, як м'яко пробуджується тіло. Три.
чотири, п'ять. Залишаємось, тримаємо. Добре розкриваємось, довертаємось поглядом вгору. Витягуємо лівий бік. Вдих. З видихом опускаємо обидві долоні в підлогу, розплітаємо ноги, виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Прогин, вдих. Видих, округлюємось, підтягуючи живіт. І ще вдих. Видих. Прогин, вдих, зводимо лопатки, округлитися, видих. І ще один раз вдих. Добре округлитися, затримуємось, видих, підтягуємо живіт, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось, випрямляємо спину, виводимо праву руку вперед, ліву ногу назад, піднімаємо вверх, одночасно вдих і видих, повільно опускаємо, працюємо без ривків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Залишаємось, тримаємось. Також слідкуйте, щоб ви сильно не завалювалися впоперек, не робили ось такий прогин. Підкручуйте таз, прес працює. Витягуємось за руками в протилежні сторони, погляд в підлогу, шия розслаблена. Дихаємо глибоко через ніс. Вдих. З видихом опускаємо ліве коліно, правою рукою пірнаємо під ліву. Лікоть плече в підлогу. Ліву руку заводимо за спину, захват за стегно. Розслаблюємо обличчя, дихаємо.
З видихом м'яко повертаємось. Виводимо ліву руку, праву ногу. Працюємо в динаміці. Вдих і видих. Один, два. Права долонь під плечем. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємось, тримаємо, витягуємось в протилежні сторони. Глибоке рівне дихання. Відчуваємо спину сильною, включеною. Вдих. З видихом опускаємо коліно, лівою рукою пірнаємо під праву. Скрутка. Відпускаємо напруження із тіла. Намагайтеся таз сильно не зміщувати, більше відводити праве плече назад, розкривати грудну клітину. Вдих. З видихом повертаємось. Виходимо в собаку обличчям вниз. Штовхаємо таз вверх і назад. Відштовхуємось долонями. Вдих. З видихом пірнаємо правою рукою під ліву скрутка. Погляд під ліву руку вверх. Повертаємось, вдих. Ліва рука під праву, видих. Повертаємось, вдих. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана нахил, видих. Виростаємо м'яко за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи активні, активні стегна, сідниці, живіт. М'яко прогинаємось за руками або долоні на хрестець, спрощений варіант. Вдих.
Нахил вниз, видих. Витягнутися вперед, вдих. Права нога назад, коліно в підлогу, видих. Розкриваємось за лівою рукою, вдих. Опускаємо долоні. Планка. Коліно, грудна клітина, підборіддя в підлогу, видих. Пірнаємо в кобру, вдих. Лікті призігнуті, низ живота на підлозі. Витягуємось за маківкою, опускаємо плечі, зводимо лопатки. Собака обличчям вниз, видих. Права нога поміж долоней, вдих. Опускаємо коліно в підлогу, видих. Розкриваємось, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, видих. Піднімаємось, м'яко прогинаємось за руками, вдих. Слідкуйте, щоб ви не завалювались впоперек. Рівномірний прогин назад. Самастхітіхі, видих. Підтягуємо ліве коліно до себе. Захват правою рукою за зовнішню сторону, ліва рука йде назад, розкриваємось, утримуємо баланс, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось, широкий крок лівою ногою назад. Піднімаємо руки над головою, праве коліно дев'яносто градусів, ліва стопа на пальцях, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих, заводимо лівий лікоть за праве стегно, якщо необхідно. Ліве коліно в підлогу, долонь до долоні, скручуємось. Відштовхуємось лівим ліктем. Вдих. З видихом повертаємось, права нога назад, планка, вдих. Аштанга намаскарасана, видих, лікті вздовж тулуба. Кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих.
Погляд поміж долоні, підходимо або м'який стрибок до рук. Вдих. Утанасана, видих. М'яко виростаємо вверх, прогин, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо праве коліно, підтягуємо до себе. Ліву руку заводимо за зовнішнє стегно, праву назад. Розкриваємось поглядом за правою долоню, отримуємо баланс, дихаємо. Вдих. Видих, повертаємось. Широкий крок правою ногою назад. Руки вверх, вдих, праве коліно підтягнуте. Дихаємо, за можливості осаджуємось нижче. Один. Два, усе тіло включене, сильне. Три. Чотири. П'ять. Вдих. З видихом скрутка ліворуч, долоні в намасте. Дихаємо. Вдих. Видих. Повертаємось, виходимо в планку, вдих. Аштанга намаскарасана, видих. Кобра, вдих. Сильно не піднімаємо, слідкуємо за відчуттями в попереці. З видихом скрутка праворуч, погляд назад, ноги притиснуті. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, видих. Вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги і сідаємо. Ліва нога пряма, права зігнута біля стегна, руки вверх, вдих. Скрутка праворуч, видих. Відштовхуємось лівою рукою, докручуємось назад. Ліва стопа на себе. Спина рівна, дихаємо.
Вдих. З видихом повертаємось. Вкладаємо зігнуту праву ногу в підлогу. Стопа біля стегна. Руки вверх, вдих. Нахил до лівої ноги. Видих. Витягуємось. Один. Подовжуємо вдихи і видихи. Два. Три. Чотири. П'ять. З вдихом піднімаємось. Випрямляємо праву ногу, згинаємо ліву, руки вверх, вдих. Стопа на підлозі, скрутка ліворуч, видих. Скручуємось поглядом назад. Вдих. З видихом повертаємось, вкладаємо ліву ногу на підлогу. Руки вверх, вдих. Нахил до правої ноги, видих, витягуємось. Дихаємо. Піднімаємось, вдих, випрямляємо обидві ноги, стопи на себе, піднімаємо руки і з видихом витягуємось вниз, пашчимотанасана. Намагаємось не округлювати сильно спину, більше витягуватися вперед і вниз. Це може бути не настільки глибокий нахил. Головне, щоб ви відчували тут роботу. Плечі відводимо назад від вух. Витягуємось вздовж ніг. З кожним видихом відпускаємо напруження і поглиблюємось. І з вдихом м'яко піднімаємось, лягаємо на спину. Піднімаємо ноги вверх і з видихом заводимо ноги за голову в халасану. Руки в замок. Дихаємо. Основна вага в плечі, коліна підтягнуті.
Повільно розкручуємось, опускаємо хребець за хребцем, підтягуємо праве коліно до себе, вдих, округлитися, видих, скрутка. Праве плече притиснути, погляд праворуч, нога ліворуч. Повертаємось і змінюємо сторону, ліва нога до себе, вдих, скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх, робимо глибокий повний вдих і повний видих, відпускаючи напруження із тіла. Коли відчуєте, що готові, м'яко поворушіть руками, кінцівками, повертаючи увагу до тіла і, перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте. І також не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. А якщо вам подобаються мої практики і хочеться більш повномірних занять, я вас запрошую на свої онлайн-заняття з йоги. Пишіть мені в інстаграм, щоб дізнатися більше інформації. Бажаю вам гарного дня і хорошого самопочуття. Намасте!